Усім привіт! І сьогодні я зайшов усім відомий режим. Той от Dead Rails. І сьогодні ми в нього будемо грати, тестити. Ну, одним словом, що тут до чого. Чи насправді цей режим такий крутий, як всі його хвалять, і все буде чики-пуки. <laughs> До речі, чому мене окуляри забрали? Окей, нічого страшного. У, в кузі оцей. Самий крутий. Так? Бо я трошки знаю. От там ми можемо купляти стилі, можна так сказати. Ваш стиль, одним словом. От якщо тут глянути, доктор. Такі, такі. І вони на початку дають якісь ну, якусь допомогу або speed and will damage, but tax damage in direct sunlight. Ну, отака штука, бачите? Ну, вони прикольні. Також, ну, загалом тут треба проїхати 80 тисяч метрів, тобто 80 км. Тут зброя, ну, тут все купляти за оті. Я не знаю навіть, як це називається. За цю валюту. Ну, чесно, я не знаю, як це називати. Але тут пише бонд. Буде бонд. Бонди. Не знаю, у мене друзі то люблять грати, але я з ними ніколи не грав. 5 бонд. Скільки коштує 5? Ого, якось дуже дорого. Я дивлюсь. Окей, тут церква. У мене питання, на що тут в ковбоїв церква? Але тут ще й така пісенька гарна. Ковбойська, як в якомусь фільмі. Це у нас бандажі, щоб друзів відновлювати. До речі, можна піти з кимось, бо я сам нубік. От тут квести виконувати, щоб получати оці от якраз. Ну, добре. Моя ціль це зараз тільки хоча б попробувати взагалі, що тут, як тут і до чого тут. Для чого тут і чому тут. Давайте до того доктора підемо. Давайте. Ну, надію, що вона мене. А чого я не можу? А, вони двоє. Normal X. Ой, йома, full cold. Ні, ну це не цікаво. Horsing around. Ні, давайте просто normal. Ну і хай до мене заходить хто хоче. Я буду радий. Ой. Може, давайте до тих хлопців. А, ні. Ей, чи ніхто зі мною не хоче піти?
Backpack. А, до речі, отут є sack. Оце мішочок, і в ньому можна там речі зберігати. Creating party. Цікаво, він мене з собою прийме, ні? А я йду принаймні сам. Ну окей, самі підемо. Хі-хі, іншого виходу нема у нас. Майнери і прості чуваки. Ну, о, перемоги. В когось 16 перемог. Ух ти, прикол. Dead Rails. Ну, будемо грати. Я тут вже бачив багато, ну, відносно багато відео по цій грі. Ну, гра досить крута, мені подобається. Тут можна один там челіків лопатою бити. О, викидати можна не backpack. Drag це отако. Drag. Change. О, кут нахилу тут. Ні, ну це, здається, його тут трошки. Ти от, мені здається. А що pick up, це і добре. Будемо знати. І нам потрібно де банк. О, там банк. Ми йдемо в банк, продаємо золото. To unlock mouse. Я ж нажимаю Ctrl. Right. А, правий Ctrl. І щось воно не допомагає. Right. Ну це ж право. О, право. Ай, нічого страшного. Де банк? О, я щось. Trading post. Ми його беремо і оп. Collect 50, а я думав, 100 дають. І тепер ми беремо вугілля. Було би круто два вугілля бажано. Бажано взяти два вугілля. Зараз глянемо. Залежить від ціни. 20. Добре, можна взяти два. Так, ба. Тоже не, store. Е. І. А чому воно не сторається? Ей, сторнись. Дивно якось. Окей, давайте просто занесемо їх на кажу, на корабль. На потяг. Тут поклала. Ні. Вибачаю, що я такий, звичайно, <clears throat> професіонал в лапках. Просто я ще ніколи сам не грав. Ну, взагалі не грав, і тому мені трошки незвично ще. Зброя скільки коштує? Сама звичайна. Це 75, а от простий револьвер 35 і 15. А це 50, ні, мені грошей не вистачає. А можна купити, що там, їжу можна купити, здається. Я не пам'ятаю навіть.
Ну, взагалі воно мало б на І. Ну, окей, понесем. Опа. І що тут можна купити в доктора? Там можна купити оце що якраз для друзів бандажі. От бандажі, але вони нам не треба, а це 35. Ну, тоді я нічого купити вже не можу. Я можу ще одне вугілля купити. І так далеко, дуже далеко, дуже далеко поїхати. Цікаво перевірити, скільки на одному вугіллі можна проїхати. Оце справді цікаво. Добре. Ми вже віднесли вугілля. Добре. І от наш. Вони так мало додають того палива. Та. Ай, я. Ще одне лишим про запас. І можна їхати. Тяжко тут погано видно, але будемо їхати. Тут з правої сторони зазвичай ті будки, халабудки. Потяг, звичайно, такий швидкий. Чекайте. Ой-ой-ой, стопе, тормози. А, тут тормозити так не можна. Треба графіку. Графіку збільшити, щоб далі було видно. Ми тепер можемо їхати. Поки що я не бачу ніяких будиночків. Опа. О, тут коні, єдинороги. І ними, до речі, можна той от використовувати їх як вугілля, а от зомбарів можна бити через стіни. Ну, це баг. Так, але що? А як це сталося? Угу.
А у мене питання, а як це сталося? Добре, давайте ще раз, ну тепер я вже знаю приблизно, як грати. Але я не зрозумів, чого мене вбило. Яким чином мене вбило. Ну, play again, давай швидше. Revive, revive everyone. Ну, давай швидше. Чого воно так довго? Я не знаю, може, то вже той баг не працює, що через стіни бити вже не можна. I don't know. I don't know, I don't know. <laughs> Ну, не знаю. А ми з Америки маємо переїхати в той от в Мексику. Угу. Побігли по вугіллячку. Можемо купити одне вугілля і револьєр. Ясно. Далі та сама проблема. Unstore F. А, на F, виявляється. Треба було. F. Давайте попробуємо взяти зброю. Револьєр за 35, це якраз буде 50. І чому воно не той от? Опа. Все, револьєр у нас є. Ну, витрачати його зразу, типу, не будемо. Нам треба економити. І поїхали. На 2000 буде перша будка. Мексико. Швидкість 62 кілометри. А, во, зразу будка тут є. Я навіть не знав. Я її проїхав зразу. Вона в мене щось тоді була не прогрузилась. Не знаю. Ну, якщо в мене не вийде, то я запишу в інший раз відео і тим часом буду тренуватись. Так би сказав. Зомбік, іди сюди. А, я зрозумів, що. А чого я не можу бити?
А якщо взяти револьвер? Я не знаю, як це сталося, але чомусь. А, що тепер можу бити? Чи якось треба швиденько клікати, бо якщо. А, ні. Не знаю, якось. Це що у нас Junk Full? Підійде і Junk Full. Нормально. Найстрашніше тут це ніч, бо появляються тоді вовкулаки. А вовкулаки це не дуже добре. Вовкулаки це так трошечки, трошечки. Ну як трошечки. Дуже добре, погано. Добре. Колесо йди. Будеш горіти. І ще що у мене тут є? Зомбар. Все, можна їхати. І досить далеко зможемо доїхати. У мене ХП мало, але вони з часом самі мають хілитись. Якщо я взагалі не помиляюсь. О, ще одна будка. Все, повільно, акуратненько зупиняємося. А тут, походу, кожен раз інша будка. Вони якось, ну не знаю. Опа, все, битись можу. Готовий битись. А мене, напевно, тоді був вогонь відкинув. Мені щось так здається. Ой, а чого воно не атакує? Опа. А, не вбив все-таки. О, теж вбив. А, тут і був револьєр. От. А, ні, це heavy револьєр. А в мене простий револьєр. Shotgun, добре. Ваза. Junk. Погано. Але її там продати можна буде. Junk full rope хай буде. Пістолет, heavy револьєр. Все, можемо йти звідси. А, зомбарів чуть би не забув взяти. FF. Добренько, ну поки ми нормально так і справляємося, я вам скажу. Але мені здається, на кожній будці нема сенсу зупинятись. Бо це, по-перше, багато часу займе, і ми не зможемо. Та ну ні, тільки не це. Нащо це?
Junk Full має йти туди. Далі. Ваза має бути тут. Я сказав, стояти має. Далі в неї. І все, далі нам треба їхати, бо інакше нас. А, ваза впала. Ну, нічого страшного. Ну, ще бензина у нас трохи є. А, у нас навіть в револьєрі ще є. Там во, хеві револьєр. Має ще патрони в собі. Тут є будка, але я краще буду їхати, бо зараз темна, темна ніч. Тому ми оминаємо. Там на 10 тисячах має бути прям велике, як село, можна сказати. Ну, якщо я не помиляюсь, звичайно. Ну, а можу й помилятися, не знаю. Там ще одна будка, але мені дуже потрібен день. Ну, якщо друга ночі, друга ранку можна. Ні, у нас вже дуже мало палива. Ай, ні-ні-ні-ні-ні. Що за ковбої? Довбана перезарядка. І ще один такий. Де вони беруться? Я мазіла, ну я мазіла. Це вампір. Я злякався. Чесно вам скажу. Капець. Ну, поки що взагалі більш-менш легко. Але це поки що. Оце вони паливо дали мені підзарядка. Ура! День. День, день, день. І от оце село. Ну, воно не на 10 тисячах, як я думав. Вона трошки, ну, на 8 майже. 7,5. Цікаво, 8. Та, 8 якраз. І тормозим. Не, не ідеально. Та ну ні, чого ви зразу до мене? Нашу, нашу, ні, ні, ні. Ти шо, офігевши? Зараз. А от тебе вже Лопатки. На, на. Ой, там шустрий зомбар. От як він мене з одної? Ну, що ж, звичайно, трошки ми проїхали. Але на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім.